Кірка на ґрунті, незакрита борозна та скам'янілий ґрунт. Доволі поширені проблеми при посіві як зерновими, так і просапними сівалками. Всі ці недоліки можуть трапитися внаслідок погано виконаного загортання насіння, тобто закриття борозни. Вітаю, це Союз Композит і сьогодні про пристрій, який забезпечить якісне та покращене загортання насіння в незалежності від поверхні поля та погодних умов. Це багатоступеневий прикочуючий важіль із широкими можливостями налаштування. Стандартна система прикочування з двома пластиковими колесами при роботі може неякісно закривати борозну, просто присипаючи сухий ґрунт зверху насінини, а також залишати повітряні кармани. Якщо під час посіву ґрунт сухий та щільний, стандартні колеса можуть не закривати борозну. І на полі ви побачите пробіли у рядках. У випадку, коли ґрунт сухий, але сипучий, борозна закривається, але не повністю. І до того ж присутній ризик недоущільнення ґрунту. Якщо кліматичні умови та погода трохи краще і ґрунт вологий, то закрита не на сто відсотків борозна пізніше при висиханні розкривається, і так насіння не зможе розвиватися повноцінно. Також якості прикочування може заважати поганий фон поля, а саме наявність крупної та навіть більш дрібної грудки. Переущільнений ґрунт потрапляє поверх насінин і перешкоджає нормальному розвитку. Рослина або проростатиме через грудку, або буде намагатися її оминути. І в результаті ми отримаємо неоднорідні слабкі сходи. Тож чому так важливо якісно ущільнити ґрунт при посіві? На перших стадіях розвитку насіння, що має тісний контакт з ґрунтом по всій своїй площині, розвивається раніше. На противагу цьому, якщо насінина закрита не повністю або присутні повітряні кармани, це сповільнює проростання та погіршує коефіцієнт схожості. Для якісного та запланованого закриття застосовується багатоступеневий прикочуючий важіль, який адаптується до умов посіву, щоб оптимально ущільнити ґрунт та видалити повітряні кишені, при цьому зберігаючи вологу. Так ви будете впевнені в тому, що посіви проростуть найкращим чином. Ця система складається зі спеціальних розрізаючих дисків колес, які підрізають рядок по краях, і котків, які ущільнюють ґрунт над насінням та забезпечують повний контакт насіння з ґрунтом. Замість котків також застосовуються пальчикові прикочуючі колеса, які ще більше подрібнюють скам'янілий ґрунт. Цей важіль має широкі можливості для налаштування положення розрізаючих дисків, щоб максимально адаптуватися до умов посіву. Є можливість виставити диски у ширше положення при наявності суглинків, або виставити диски у шахматному порядку. Сила та ступінь заглиблення посіву регулюються тиском пневматичної системи. Існують варіанти системи із ручним регулюванням, так і з можливістю автоматичного задання сили притискання. Прикочуючий важіль може підключатися до центральних датчиків, які в автоматичному режимі регулюють обсяг притискання та заглиблення, в залежності від поверхні поля. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно, та підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про інновації в сільському господарстві. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!